Ми продовжуємо наш ефір. І саме зараз на зв'язку, як я вже обіцяв, будемо відстежувати ситуацію на Сході. Зокрема, поговоримо тепер про ситуацію в секторі М, в Маріуполі, навколо цього міста. Олександр Кіндсфатер, речник сектору М, на зв'язку зі студією. Пане Олександре, вам доброго ранку.
Доброго ранку, Назар.
У вас, я так розумію, все нормально, тому що ми 2 дні не могли з вами зв'язатися <laughs> або дізнатися.
Все нормально.
Не хворієте. Як ситуація в цілому на сході, власне, на сході України в вашій частині, в секторі М Маріуполя?
Минула доба в зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Маріуполь» була відзначена зрослою активністю російських окупантів. Вони 16 разів обстріляли українські позиції поблизу населених пунктів Мар'їнка, Красногорівка, Гнутове, Водяне. Найбільша кількість обстрілів зафіксована в районі Мар'їнки. 10 разів кремлівські посіпаки відкривали вогонь по наших позиціях в цьому населеному пункті зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, автоматичних гранатометів, зенітних установок. Крім того, бойовики двічі застосували заборонене мінськими домовленостями озброєння, зокрема 82-мм мінометів по наших позиціях у Мар'їнці і поблизу Красногорівки. В зв'язку з прямою загрозою життю особовому складу військовослужбовці 7 разів відкривали по бандитам вогонь у відповідь. Наявність постраждалих уточнюється. Крайній обстріл був зафіксований близько 23 годин. Зараз ситуація знаходиться під контролем Збройних сил України.
Олександре, ну а от таке уточнююче запитання. Ми вже говорили з вашими колегами в цей ранок про ситуацію на Сході. От говорили, що саме обстріли, активність бойовиків пов'язана з місією ОБСЄ, щойно вони залишають територію, яку обстежують, і бойовики відкривають вогонь. Чи така ж ситуація в Маріуполі, з чим пов'язана активність?
По оперативній інформації, на лінії розмежування, особливо в районі Мар'їнки і Красногорівки, у бойовиків відбувається постійна ротація особового складу регулярних підрозділів російської армії. Тому, вірогідніше всього, вони таким чином здійснюють обкатку нових підрозділів російських найманців в бойових умовах, а також виявляють розташування наших вогневих точок.
А от ми розповідали на початку року про те, що от представники ОБСЄ встановлювали саме в вашому секторі додаткові веб-камери на спеціальних вежах. Чи допомагає це, власне, відстежувати їхні пересування, переміщення бойовиків і саме, ну, взагалі, чи полегшує вашу роботу?
На жаль, такі камери встановлені тільки з боку наших військовослужбовців, з боку бойовиків їх немає. Тому військовослужбовці виказують безпокоєність, що ця інформація попаде в руки бойовиків.
Може бути використаною, так.
Так.